Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати з усіх боків. Хочете будинок на сто сімдесят квадратів в царському селі під Луцьком всього за чотири тисячі доларів? Чесно признаюся, я теж хочу. Але ось директорка Луцького комбінату шкільного і студентського харчування Світлана Шмідт точно знає, як його отримати. Отож, всі ми пам'ятаємо про скандал із харчуванням дітей у школах. Це коли дітей харчували по п'ятсот двадцять гривень за кілограм м'яса, а закуповували ці продукти на двадцять відсотків дорожче за е, ринкову ціну. На цьому втрачалися сотні тисяч і мільйони наших з вами грошей. Так ось, журналісти «Конкурента» дослідили, скільки заробляє очільниця цього луцького комбінату Світлана Шмідт. А заробляє вона ні мало, ні багато, майже мільйон гривень на рік. Ну, чесно, я теж так хочу. Знаєте, скільки прибутку заробило це підприємство? А заробило воно тридцять три тисячі гривень, тобто в тридцять разів менше, ніж зарплата директора. Так ось, при такій чималій зарплаті її витрати, ймовірно, все одно перевищують її офіційні доходи. У дві тисячі вісімнадцятому році вона отримала подарунок. Це подарунок – це будинок на сто сімдесят три квадрати в Боратині. Боратин – це село під Луцьком. І, ну, і разом земельну ділянку на шістнадцять соток під цим будинком. І це все начебто коштувало п'ять з половиною тисяч доларів, якщо вірити її декларації. Я особисто не вірю. Ну, але це ще не все. Є в її декларації чимало земельних ділянок. І в більшості з них не вказана вартість. Ну, це все земля під Луцьком. Це Боратин, Забороль, Чаруків, Вигуричі. І якщо порахувати, що сотка землі, наприклад, в Боратині чи Заборолі коштує дві-три тисячі доларів, то навіть із солідною заробітною платою Світлани Шмідт цього би не вистачило на її придбання. Навіть якби вона всі ці роки харчувалася святим духом, а, а свій позашляховик Toyota рав чотири штовхала всю дорогу, а не заправляла пальним, ну, все одно не вистачило б. І що важливо, коштів, які є в неї у володінні, вона не задекларувала. Тобто ні готівки, ні на рахунках в банку.
І підсумовуючи, Шмідт працює директоркою комбінату останні тринадцять років. Тому це ще один привід зацікавитися правоохоронним органам станом справ на цьому комунальному підприємстві. Українські забудовники починають залучати працівників мігрантів. Дефіцит кадрів у будівництві зараз сягає сорок відсотків. Як повідомляє Forbes, за два роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася на двадцять п'ять відсотків до майже триста тисяч людей. Ну, про це свідчать дані Конфедерації роботодавців України. І робітників в Україну залучатимуть із Пакистану, Непалу, Індії, Бангладешу, Філіппіни, ну і Африки загалом. Будівельним компаніям не вистачає до тридцяти-сорока відсотків робочих спеціалістів. Зокрема, як зазначають девелопери, галузь потребує таких робітників, як муляри і їх помічники, а також бетонярі і помічники бетонярів. Пропускну спроможність переходу Ягодин-Дорогуськ на кордоні з Польщею хочуть збільшити удвічі. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ збудують додатковий вантажний термінал та пішохідний перехід, а роботи планують завершити до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі завершуються передпроектні роботи з будівництва нової черги прикордонного пункту пропуску. Зазначається, що нова інфраструктура дозволить впровадити вдосконалену систему сучасних контрольних процесів на основі безпаперових технологій та автоматизованого управління рухом, що підвищить пропускну спроможність контрольно-пропускного пункту на десять-п'ятнадцять відсотків. Будівництво включає створення нових транспортних та пішохідних маршрутів, а також будівництво необхідних споруд і контрольних точок. Ну, як вже було сказано раніше, роботи планують завершити до кінця серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також зазначається, що зараз пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ обробляє триста сорок вантажівок, двадцять п'ять автобусів і п'ятсот п'ятдесят автомобілів протягом дванадцятигодинної зміни. Загалом же реконструкція вантажного терміналу та пішохідного переходу, а також реорганізація та оптимізація транспортної системи збільшить пропускну спроможність пункту до шістсот сорока вантажівок, п'ятдесяти автобусів та тисячі автомобілів протягом кожної дванадцятигодинної зміни. Оптимізація транспортної схеми – це влаштування двадцяти смуг для вантажівок, дванадцяти смуг для автомобілів і чотири смуги для автобусів та пішохідного коридору. Захід поділиться з Україною доходами від російських активів. Йдеться про майже п'ятдесят мільярдів доларів. Як це працює? Як повідомляє «Економічна правда», тринадцятого червня під час саміту джі сім лідери демократичного світу дійшли історичної згоди надати Україні можливість використовувати заморожені російські активи.
Про конфіскацію активів агресора, загальний обсяг який оцінюється до трьохсот мільярдів доларів, поки що не йдеться. Рішення лідерів «Сімки» передбачає використання на користь України майбутніх прибутків, які приноситимуть ці активи. Ну, хоча ще кілька місяців тому навіть такий варіант виглядав нереальним. Остаточний механізм, за допомогою якого кошти надаватимуться Україні, ще обговорюється. Головне, що це принципове політичне рішення про надання коштів, яке вже ухвалене. Скільки ж грошей отримає Україна? Лідери країн джі сім зазначають, що загальний обсяг наданих Україні коштів становитиме близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Остаточна сума наразі невідома. Ну, ймовірно, що остаточну суму, на яку зможе претендувати Україна, погодять робочі групи країн «Сімки», ну і залежатиме вона, зокрема, від механізму, завдяки якому ці кошти передаватимуть. Звідки ж візьмуть ці кошти? Заморожені російські активи продовжують генерувати доходи, оскільки більшість із них існують у формі цінних паперів. Заморожені на рахунках у бельгійському депозитарії лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років вони принесли близько п'яти мільярдів євро. Росія не може отримати ці доходи, ну як і доступ до самих активів, тому вони накопичуються на рахунку депозитарію. Раніше в Європейському Союзі лунали заяви про необхідність переказати ці доходи напряму Україні. Ну, однак в річному вимірі сума цих надходжень два з половиною — три мільярди доларів була б майже невідчутною для українського бюджету, якому лише у цьому дві тисячі двадцять четвертому році потрібно залучити тридцять сім мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Саме тому у Сполучених Штатах вирішили скористатися фінансовим інженірингом і надати Україні доходи від російських активів наперед. Для цього планують створити спеціальний фонд під егідою однієї з міжнародних фінансових організацій. Ну, ймовірно, йдеться про Світовий банк. Далі країни Групи Семи та Європейський Союз дадуть цьому фонду кредити, а погашатимуть їх майбутніми надходженнями від російських активів. Наразі невідомо, хто саме та в яких пропорціях надаватиме кредити. Важливо, що такий механізм влаштовує більшість країн-союзників України. Ну, адже він дозволить розподілити можливі ризики недоотримання коштів від російських активів або потенційних судових позовів від агресора. Створений фонд передаватиме гроші Україні на безповоротній основі. Тому п'ятдесят мільярдів доларів від джі сім не збільшать розмір державного боргу, а видатки на його обслуговування в майбутньому теж становитимуть нуль. Коли Україна отримує гроші? Остаточний механізм та умови надання Україні коштів ще узгоджуються країнами.
Очікується, що на це піде небагато часу. Лідери джі сім заявляють, що Україна зможе отримати гроші від цього фонду вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Ймовірно, вони надходитимуть не однією сумою, а декількома траншами. Якими ж будуть умови використання цих коштів? І це, мабуть, найважливіше питання. Чи існуватимуть умови щодо використання коштів цього фонду? Досі західні партнери забороняли використовувати надану фінансову допомогу на військову кампанію. Йдеться як про кредити, так і про гранти. Деякі партнери не дозволяли витрачати кошти навіть на утримання рятувальників. Це сковує оборонні можливості держави, бо навіть в умовах достатнього і ритмічного надходження зовнішнього фінансування уряд не може виділити на сили оборони більше коштів, ніж збирає у формі податків. Очікується, що обмежень на використання Україною коштів від цього фонду не буде, ну, принаймні щодо частини цього фінансування. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!